Ще Джо Байден з нетерпінням чекає зустрічі з Володимиром Зеленським в Білому домі, аби почути від нього особисто про розвиток подій в Україні, зокрема щодо прогресу в контрнаступі Зе Ес У, і особисто запевнити, що підтримка США триватиме й надалі. Про це повідомив речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Він також підтвердив, що президент України під час візиту до Вашингтона планує відвідати Конгрес, де виступить з промовою до американських законодавців.
Ну і насичений робочий графік не лише у президента, а й в його дружини в Олени Зеленської, яка разом з чоловіком прилетіла до США. Перша леді зустрінеться із родиною Клінтонів та іншими меценатами, які підтримують Україну. Також спільно з генеральною директоркою ЮНЕСКО вона відкриє виставку, присвячену зруйнованим Росією культурним пам'яткам України. А ще виступить на полях Генасамблеї О О Н, розповість про українських дітей і те, що вони змушені переживати через війну. Також в Олени Зеленської заплановані перемовини із генеральним директором ВООЗ.